Тепер ми висадимо тюльпани, гіацинти і все, що у нас залишилося, в отакий субстрат.
Торфа
Тут є торф,
і агроперліт. Перліт.
агроперліт
І міндобриво.
і добрива. Отакий ми взяли і висадимо тепер. Перемішаємо так само, щоб у нас не було грудочок, щоб земля була м'якенька. Підготовлені наші тюльпани, нарциси, гіацинти. Ось тут. Засипаємо в наш горщик. Горщик трохи більше у нас тут діаметром, п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. І тут можна посадити три тюльпана. Відстань між цибул-, цибулинками повинна бути три сантиметри.
А де тюльпан?
Тюльпанчик подивимось. Нормальний. Один.
Куди втикати?
Ну, ні, по цьому, щоб було три сантиметри до, до не біля самого цього. Отак. три сантиметри. Та вже викидаємо так. Все рівно це цибулинка, і вона буде трошечки дуже глибоко, ти трошки менше.
Ну, не знаю.
Менше. Надо, щоб пів цибулинки було у землі. Так. Слідуючий. А ну, покажи, який він красивий, чудовий. Так само, щоб один трошечки... О! Ну, це, це, ну нічого, нормально.
Ну, якраз один тут.
Так, і ще один, да, да, да. І, о, а цей уже, а цей уже. Із-за того, що в нас вони не місяць, а півтора місяця були в холодильнику, уже навіть наклюнувся ось тюльпан. Мабуть, він у нас перший і піде. Все, тепер слідуючи. І е, зараз ми їх занесемо в темне місце, в нашому випадку підвал, і е, принесемо, поставимо, щоб вони вже бачили ультрафіолет, ми їх поставимо восьмого лютого, за місяць до восьмого березня. І будемо спостерігати.
Ось який красивий нарцис.
Нарциси ми в ті одинарні горшочки можна буде, да?
Да, його, вони великі, вони великі.
А чи гіацинти?
Їх... Тут можна гіацинтів зробити зараз ми.
Ні, я думаю, маленькі, або гіацинт поставити.
Ще щось придумаємо. Головне, тюльпани пішли.
Тюльпан же тюльпан.
Так. Угу. По три. Так. Такі наші тюльпанчики. Нарциси я хочу відкласти. Вони в нас будуть по одному штучку, по одному будуть в маленьких.
Маленькі.
Ми їх візьмемо от в такі горщики. А тюльпани будуть по три. Коли нарцис один, він красиво, з нього можна зробити букет.
Це ж тюльпан?
Так, так, це тюльпан.
Да, вялий вже.
Да, ми їх трошечки перетримали. Треба тільки місяць, а ми їх півтора місяця в холодильнику.
Ці нормально.
Трохи ти їх глибоко, Валір, менше. Половинка повинна бути пів тюльпанчика. Угу.
Лізь.
Тут у нас іще є, зараз ми подивимося, це тюльпани тюльпанами. Ось іще три піде.
А це не, не така земля, це земля просто.
Так, якщо у нас ось такий, да, ми, ми правильно зробили, ми кругленькою бочком повертаємо до стінки, а оцею сюди. Тому що якщо буде е, дитинка, е, цибулинка, то вона буде з цієї сторони рости. Ми так залишаємо, щоб було місце. Це дуже глибоко нарцис. Знову таки, половинку. Треба, щоб половинку цибулинки виглядало. І поки садяться наші останні три тюльпани, подивимося, що у нас тут залишилося. Два нарциси, які ми посадимо окремо, по одному. Вони дуже великі, в діаметрі цибулинка десь шість сантиметрів. І також у нас далі буде Крокус, це, мені навіть здається, жовтий крокус і другий крокус. Ми їх всіх посадимо в один горщик. Далі також у нас іще є тут, так, є у нас ось тут навіть підсніжник, є, є. І всі оці маленькі цибулинки ми так само посадимо, щоб вони були на відстані, тут уже не три сантиметри, а тут треба, щоб один від одного на відстані два сантиметри були.
Можна і менше, наверное. Можна понатикувати великі, да?
Ну, щоб вони один одному не...
Давай.
Так, тепер пішов нарцис. Красавчик.
Може глибше.
Ні, дуже глибоко не треба. Вони ростуть тільки за рахунок своєї цибулинки, у них волога, і чим краще і більший буде корінчик, а корінчику треба земля. Зараз вони будуть відпочивати. Вони відпочивали в нас в холодильнику, і зараз вони будуть відпочивати далі уже з землею. Тут, де є вже мікроелементи, тут, де є їм чудова постіль із землі. І далі вони будуть відпочивати в темному місці без ультрафіолету. Так, частина вже є висаджена. І тепер будемо, у нас ще є великий горщ, великих три горщика є.
О, хватить, да, я думаю.
Так, ми їх, ми на оці всі маленькі, а потім ми зможемо, ми зробимо такий парничок, зможемо букетом їх зробити. Зараз у великий висаджуємо, да?
Угу.
Да. А кутуська наший. Кутусь, ти теж допомагаєш? Що там в тебе? Так, ну все, ти собі грайся, ми працюємо далі. Так, набрали з землі і беремо наші, вибираємо всі, які є, давай.
Ну ти. А що це стало?
Тут у нас крокуси, тут у нас навіть під...
А де крокус?
Ось у крокуси, оце крокус.
Ну, крокуси ти я туди хочу, ті маленькі, ми їх посадимо віддільно, наверное.
Давай тоді крокуси, крокуси поки що.
По одному, по одному крокусу кожний горшочок.
Вони маленькі, Валер, вони не, не будуть такі величезні крокуси, як ми купляємо.
Ну то що воно красиво буде, все равно.
Добре, нехай тут сидять поки що.
Ну, у нас є три великих горшка, тут можна оці посадити.
Пішли. Оці біленькі, мені здається, тут є підсніжники, тут є, тут є
Це що? Що?
різні, різні, різні.
Ну я їх повністю заглубляю, наверное.
Коли вже вони...
Так, ну, трошечки глибші, да, але цибулькові завжди повинні бути так, щоб цибу... щоб виглядало. Зараз ми всі йдемо одного кольору, беремо біленьку. Так. Ой, зараз.
Давай.
Вон, диви, які вони красиві, біленькі. Ці навіть не відпустили. Вони отакі сухенькі, гарненькі. Он трошки наклюнулося є. А ну, що в нас по... О, о, красиво, хоро... хватить, хватить.
Подивимося, хай виросте.
Так, да. Хай виросте, будемо за ним.
Угу.
А як же? Будемо дивитися. Так, тут крокуси витягуй тоді. Ми їх посадимо в маленький горщик такий. Ось для нього.
По одному чи два?
А, це ти хоч їх.
Ні.
Давай.
По одному?
Ні, давай обидва зразу. І одну, і одну, щоб не було парою, і одну втикнемо цю штучку.
Мало місця буде. Мало, а тут їх два ось, бачиш.
Угу. Ну, виходить, що їх тут два, дивися. І тут, по-моєму, два.
Ну, три.
Дивись. І тут два. Ну, не хочеться, щоб була парна кількість. Хочеться, щоб була непарна. Сади їх два таких і одну, і один отакий ось.
Тоді в великий. Чи в цей садить?
Бери великий. А це якийсь більший. Диви, який. Зразу два буде, дві квіточки, мабуть.
Угу.
Ну, квіточки ми побачимо. А тут ми зараз будемо...
Ну, може і не буде квіточок, дуже маленький. Ну давай ще щось сюди втикнемо.
Побачимо. Да, да, вибирай що-небудь. Великий горщик, подивимось.
Що це таке? Звичайно.
Цибулина.
Звичайний?
Це звичайна цибулина.
Дали.
Звичайна цибулина. Зараз ми її на... Це ж знову це цибулина.
Та так а на що ти мені її?
То я в камеру показую.
Я ж не бачу. Що? О, блін.
А оцього манюню посади.
То шостий вже.
Шостий, значить сьомий тоді посади.
Це вже багато.
Ладно, в принципі.
Виходить краса.
Подивимося, хай виросте.
Нехай виросте, побачимо. Так, давай далі. Що в нас там? Маленькі вже пішли, да?
Великий є таке, не знаю.
А, є великі ось. Не хочеш великі?
Що, понатикувати великий? Давай.
Давай великі натикаємо, а там далі будемо маленькі.
А може його вже ставити на подоконник, чи ні?
Так, щоб цибулину знову нам не... Оце ж цибулина, звичайно. <laughs> Цибулина?
Кажу, може його сразу на подоконник ставити?
Ні-ні-ні, йому треба, щоб вони трошки відпочили, щоб було, була земля, мінерали, і щоб вони трохи відпочили від ультрафіолета. Розумієш?
Так вони ж в холодильнику були.
Ультрафіолет їм дає оцю енергію, де вони... То було, був холодильник, а це зовсім інше.
Давай.
Ми їх занесемо, ми їх винесемо в темне місце і занесемо. Іначе, якщо ми його зараз, так як ти кажеш, посадимо, вони виростуть тонюсінькі. І вони не будуть навіть, я не знаю, будуть цвісти чи ні, але вони виростуть тоненькі. Угу. Їм треба, можна так сказати, відпочити, набратися сили, бачиш, мінерали.
Наростить корневу, наверное.
Мінер... Може так, да, да, да. Ми ж тут, да, цибулина побачить ультрафіолет і почне зразу рости.
А тут сразу цибулина почне викидати те саме. Манюсенький, дай мені. Мацю... Манюсенький, дай.
Манюсеньке давати.
Підсніжник одного мені.
Ось о маленький, так.
Я не знаю, меншого немає.
Ні, меншого нема.
Білий, ладно. Тобто, наверное, да, це, оце вона, вони наростять корневу, корневу, а потом, а тут вона за счет цибулин, це ж вони зараз ось за счет цибульки.
Навірно, щоб, да, корінчик для них це сила.
Соответственно, сила цибулини падає зараз.
Да. Да, да, да.
Що? А тепер ну, корнева, щоб наросла.
А їм треба, щоб був корінчик.
Давай.
Маленькі вже. Ну, маленькі, їх можна, да, там. Хватить, ага, три штучки красиво виходить.
Чи ж їх і поливати треба буде? Ну, поки земля влажна.
Зараз поки що не треба, да. Ми їх будемо поливати тоді, коли ми їх занесемо. У них е, вологості цибулинки хватає на те, щоб ріс корінчик. Його не треба поливати. Ти почнеш поливати, він зразу почне рости без корінця.
Ну,
А йому треба, щоб був корінчик.
давай одну.
О, це вже останнє. Посередині. Краса. Угу. Давай. Чудово.
Попріло, бачиш?
Ні, воно не попріло, вони тверденькі, ну щось чимось воно почало. Ну, у нас чересчур довго, півтора місяця лежало в холодильнику. Якби ми його як, як треба через місяць посадили,
П'ять.
п'ять, а ще дві.
Що, дві штуки осталось?
Дві.
А більш немає?
То, може, ми звичайну цибулинку туди впихнемо.
Ні, ми зараз кудись впихнемо збоку, не переживай.
Так у нас всі скрізь там, там три, там п'ять, а, а два за...
Хоча воно все так.
по одному тоді. Один і один садимо. Тоді по одному. О, і заодно подивимося, як вони будуть рости. Ну, це ніби, ніби здається, що попріло, але воно тут живе. А для того, щоб не розвивалися далі оці грибки, в цю землю добавлений антисептик. Вони зразу, коли готують оцей субстрат зем-, землі, вони туди додають мінерали оці.
Угу.
І для того, щоб оці грибки не розвивались. Останній. Краса. О, а я думала, ось сюди ми. Теж такий чудовий, невисокий.
Ні, ні. Прозрачно.
А, прозорий. Не треба брати прозоре, тому що того, що так, буде, буде. І ось таке у нас вийшло.
Так.
А тепер занесемо в підвал. Така переносочка в нас є чудова.
Не влізе все. Жалко. Я думав, що вони переноски там і стояли.
Прийдеться ще раз ходити.
Так. Раз, два. Все равно, все равно, все.
А, то треба взяти, у нас там повно таких переносок.
Все равно, оці великі тут тільки три стане в одно.
Угу.
Ладно, щас подивимося.
Ну, добре, переносимо.